Саме з літератури я порадив би молоді прочитати працю Миколи Сциборського «Націократія», яка, до речі, є, скажімо так, основоположною працею для організації «Патріот України», тому що ми виступаємо за націократичну побудову суспільства. Дмитро Донцов «Український націоналізм». Це фундаментальна праця про націоналізм взагалі, що це таке. Для підняття української свідомості, українського духу, українського чину це в першу чергу Тарас Григорович Шевченко «Кобзар». І тоді, коли людина вже розуміє, що він вже знає, він вже відчуває це, що він може щось робити, він хоче щось робити, тоді ми чекаємо його у нас.
Патріот, зліва біля мене в одну шеренгу вставай!
Рівняйсь! Ставити. Рівняйсь! Струнко! Слава Україні!
Героям слава!
Майбутнє наших дітей. Ми повинні зараз прикласти всі зусилля для того, щоб побудувати дійсно українську Україну, для того, щоб наші діти потім нам сказали: дякуємо за те, що ми живемо в нашій країні, незалежній Україні. Враховуючи сьогоднішні українські реалії, ми розуміємо, що прийшов час діяти. Немає часу зволікати. Тому ми закликаємо тебе. Приходь, вступай в наші лави, і разом ми переможемо. Слава Україні!